Хочу наголосити, що ані Блок Петра Порошенка, ані Народний фронт з коаліції не виходили. З них вийшли менші за кількістю народних депутатів фракції, оголосили, що вони в опозиції, але Народний фронт і БПП лишаються в коаліції. Так, дійсно, на момент виходу цих маленьких трьох фракцій було кількість депутатів менше, ніж 226. Але за певний період часу, як ми всі бачили, що проходив процес, можна так сказати, набору народних депутатів. Всі бажаючі народні депутати вступити до блоку Петра Порошенка, вони здійснили свій вибір, вступили і так само написали заяву про входження до коаліції. Тому, власне, на даний момент, наскільки мені відомо, коаліція нараховує 226 голосів. Тобто, де юре конституційно коаліція існує і існує саме та коаліція, яка і була стара європейська Україна. І більше того, коаліційну угоду також ніхто не міняв. І сам пан Гройсман, як вже прем'єр-міністр, заявив, що він буде діяти по цій коаліції. Лишень треба додати до нього дійсно, до цієї коаліційної угоди додаток з чітким таймінгом і з чіткими позиціями, які треба виконати в який період часу. Тому зараз коаліція існує. Друге питання – її дієздатність. Дійсно, нам буде доволі важко зараз говорити про те, що всі рішення будуть проходити легко і так невимушено. Але пан Гройсман буквально сьогодні на засіданні, як прем'єр-міністр, під час години запитань до уряду заявив, що він має побудувати таким чином роботу, щоб, власне, у нас не виникало будь-яких суперечок між парламентом і урядом.
І урядом.
Якщо вдасться йому таку роботу побудувати, будь ласка, я думаю, що не тільки коаліційна більшість у 226 голосів, які є де юре, але й інші фракції, які все ж таки перейшли, я сподіваюся, в конструктивну європейську опозицію, вони будуть підтримувати ті рішення, які необхідні нашій країні і нашому суспільству. Знаєте, по-перше, я б хотів би все ж таки дійсно також прокоментувати виступ пані Марушевської, оскільки, ну, ця людина, не знаю, наскільки вона має моральне, юридичне, взагалі якесь етичне право комусь рекомендувати звільнити Насірова чи іншу людину, оскільки вона сама навіть з папірця, з якого читала, дуже важко читала. І розуміємо, що вона дійсно, можливо, симпатична дівчина, але я думаю, що вона однозначно займає не ту позицію в житті, якою повинна була займатися.
Це під час її призначення говорили.
Да, тим більше. Але, повертаючись все ж таки до податкової системи, до пана Насірова, звичайно, що над ним уже давно нависла загроза того, що його можуть звільнити. І це, я думаю, що буде абсолютно такий правильний крок, оскільки Арсеній Яценюк за декілька місяців до того моменту, як він написав заяву про відставку, він зазначав на тому, що фіскальна служба і безпосередньо робота пана Насірова є якраз одним із тих небагатьох недоліків його уряду, що саме фіскальну службу не вдалося ефективно реформувати, і, можна сказати, взагалі не вдалося реформувати, і вона, на жаль, продовжила займатися тими корупційними потоками, на яких вони сиділи, в принципі, і при всіх владах. Тому я думаю, що пан Насіров, структура фіскальної служби, окремі персони, які там все ж таки продовжують її трошки Доїти, як то кажуть. Да? Тому всі вони, над всіми ними зависла нависла загроза, і вони, власне, повинні бути змінені. Але питання не тільки в пану Насірову і не тільки в його службі. Ми повинні говорити також про те, де ми ще повинні боротися з корупцією і хто повинен боротися з корупцією.
Ну, митниця, наприклад.
Органи.
От щойно ми Марушевську почули, так, очільниця Одеської митниці. Як на митниці боротися з корупцією?
Ну, пані Марушевська, по-перше, взагалі, мені здається, ну, не розуміється на тому, де вона працює, і що таке митниця. Да? А як боротися з корупцією, це якраз і повинна на митниці, власне, це якраз повинна виробити спільна повинна бути програма нового прем'єра, нового міністра фінансів і нового очільника, якщо він буде, фіскальної служби, які повинні забезпечити ті умови, завдяки яким нам вдасться подолати, власне, корупцію. Це є тотальний контроль за вчиненням митних дій, це є абсолютне прирівняння всіх митних тарифів, щоб вони були доступними, адекватними, не завищеними, не заниженими, щоб в той же час і держава отримала ті гроші до бюджету, які повинні надходити від митниці, і, власне, підприємці, які завозять сюди різного роду товари, вони не були в кабалі постійних стягнень, плат і тому подібне. Ми знаємо, що зараз, коли груз заїжджає на територію нашої держави, ти повинен заплатити, по-перше, на митному пості, звичайному митнику, потім ти повинен підійти до віконця, ти знову повинен заплатити.
От, до речі, конкретний приклад.
І це все 50, 100, 200 доларів.
А чи можна з України зробити, ну так чи інакше, при певних умовах, наприклад, там ефективну офшорну зону? Перш за все, ну от відповідь іде, що тут не захищені майнові права. Тобто, перш за все, юридично вони не захищені. Тому інвестори не квапляться вкладати гроші саме через те, що це можна все оскаржити в одному суді, в іншому і так далі. Так, а як захистити тоді ці права?
Знаєте, от якраз зараз ми не повинні думати, як зробити нашу країну офшорною країною, да, і там, де не треба платити податки.
Чи не в цьому проблема?
А нам треба зробити таку ефективну систему оподаткування, яка б дозволила ефективно, власне, існувати нашій державі, нашій економіці. А коли говоримо про те, чому інвестор не йде в Україну, дійсно, у нас настільки зараз судова система поражена корупцією, що, власне, жоден інвестор і жоден українець, який здраво розмишляє і оцінює свої ризики при відкритті того чи іншого бізнесу і того чи іншого проєкту, вони всі розуміють, що якщо навіть піде справа на гору і почнуть отримуватися прибутки, то кожна людина, яка може рейдерським шляхом, будь-яка людина може рейдерським шляхом просто цю компанію забрати, шляхом, власне, судових справ і судових тяганин. Тому зараз, якраз коли ми говорили про програму пана Гройсмана як нового прем'єр-міністра, якраз там, ну, це взагалі не можна назвати пунктом цієї програми, оскільки там написано, що ми повинні реформувати судову систему шляхом оцінювання і тому подібне. Ми повинні тотально змінити, правильно, в частині правосуддя.
Ну, зміни у частині правосуддя ви маєте на увазі. Зміни Конституції в частині правосуддя.
Тому зараз ми повинні змінити повністю підхід до судової системи абсолютно. Ми повинні змінити а. Судову систему, б. Ми повинні змінити всі кадри судової системи, вони повинні пройти тотальну очистку абсолютно. І тоді лише система ця може запрацювати.
Ваш колега по фракції Леонід Ємець, до речі, висував таку тезу, що потрібно звільнити всіх і набрати нових.
Ви знаєте, ну, дуже просто.
А де їх набрати?
Насправді, я не зовсім погоджуюся з Леонідом Ємцем.
Ви знаєте?
Да, я погоджуюся з тезою, що дійсно повинна пройти очистка тотальна. Але просто звільнити всіх і набрати абсолютно нових, я не притримуюсь цієї думки, але в нашій судовій системі дійсно є процентів десь відсотків 80 корумпованих суддів. Всі судді 100% повинні пройти через певні етапи атестації, перекваліфікації, навчання, знову отримання цієї посади. Тобто пройти певні етапи, які дозволять суспільству, нашій державі, органам держави оцінити, чи здатен цей суддя приймати далі рішення щодо долі країни і наших громадян, чи не здатен. Якщо ми говоримо, де ми наберемо інших, у нас юридичних вузів наразі настільки багато і виходить настільки багато випускників, хоча б випускників з юридичною освітою, які можуть спочатку стажуватися, буквально рік, два, три стажуватися, проходити стажування і потім займати посаду судді на конкурсній основі.
Пане Андрію, от я хочу.